Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо котлети із рибної консерви. Для цього попередньо відварюємо рис. До нього додаємо зарані підсмажену цибулю з морквою, а також розім'яту рибну консерву. Видавлюємо часник, додаємо майонез, перчимо та солимо. Ретельно перемішуємо. З готової маси формуємо котлетки і викачуємо у паніровочних сухарах. А щоб наші котлетки під час смаження не розсипалися, у паніровочні сухари додаємо крохмаль. Смажимо наші котлети з обох боків до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості ваші дії дозволять розвиватися як нашому каналові, так і українському контенту в цілому. Хай смакує!